Колись я чув таку приказку, або десь я це прочитав, не знаю, але ця фраза, вона має величезне значення в моєму житті, що треба виховувати не дітей, а треба виховувати себе. І це дуже круто ілюструє мою життєву позицію наразі, мою і моєї дружини. Виховувати дітей – це помилка. Як, на мій погляд, виховували нас. Виховували мене, виховували мою дружину, виховували людей мого покоління. І до чого це призводило? Це призводило до певних обмежень, це призводило до, от, до такого наплічника комплексів, от до такої кількості комплексів. Чому? Тому що коли ти зростаєш і постійно чуєш про обмеження, що ти повинен бути зручний, що ти повинен бути е, комфортним, що ти повинен бути тихим, що ти повинен слідувати правилам, що ти повинен, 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 повинен. В ітогі, що ми маємо? Ми маємо дуже зручне суспільство. Ми маємо ту масу, котру можна керувати. Ми зараз знаходимося в прогресивні часи, і мені дуже хотілося, щоб мої діти і ваші діти, щоб вони були свідомими. А для того, щоб діти були свідомими, вони повинні брати на себе відповідальність ще з дитинства. Як вони можуть брати відповідальність? Вони повинні бачити, що відповідальність бере оточення, авторитетне оточення. Люди, котрі можуть бути в різні періоди дорослішання вашої дитини, моєї дитини, можуть бути авторитетними, бо ми не завжди можемо бути авторитетами для нашої дитини. Як би це прикро не звучало. І виховувати дитину, ну, як на мій погляд, це марнотратство. Показати приклад – клас. Показати на своєму прикладі, яке рішення ефективне – супер. Показати, які звички ведуть до успіху – супер. Показати, які дії ведуть до іншого формату життя – супер. І що саме може відбуватися, коли ти не правий. Оце все, коли дитина бачить, а вона сто відсотків бачить, вона і виховується.